Двохкімнатна квартира в центрі міста. Тільки після ремонту дві окремі кімнати, кухня, санвузол. Варочна газова поверхня і колонка на гарячу водичку. Централізоване гаряче опалення, але надзвичайно теплі батареї. Якщо потримати трошки довше, буде навіть пекти в руку. Детальніше показую всі моменти по кухні. Великий сучасний холодильник. Зверніть увагу, підлога в плитці повністю чистенько. Все, дві окремі кімнати. Одна з цього боку і одна також з дверима, інша ось тут. Детальніше перейдемо в кожну з кімнат. У нас тут хороше двохспальне місце, двоє людей нормально помістяться. Декоративна штукатурка на стінах з одного боку. І з іншого боку ось от така у нас стіночка по дизайну. Балкон закритий, як бачите, я навіть відкрила провітряння, тому що достатньо тепло, навіть трошки жарко, я б сказала. Якщо буде вимкнення світла, то не хвилюйтеся, опалення тут все одно буде, квартира надзвичайно тепленька, тому спокійно можете заселятися навіть з маленькими дітками і не переживати за ці деталі. І друга кімната у нас. Вімкнула світло. Диван теж розкладається, зверху тут покривальце, плід, для того, щоб, в разі чого не псувати поверхню дивана. Тут на стінах у нас шпалери, журнальний столик. Такого плану детальніше покажу. З цієї кімнати вихід на задній двір, і тут, в принципі, можна ставити машину, парковочка. От такого плану у нас кімната. Запрошую вас особисто подивитися повністю квартиру. Ванна кімната. Також у нас з ремонтом, без жодної плісняви, чистенька, охайна. Тут можна вімкнути або вимкнути попереднє освітлення. Звук витяжки.
Поруч парк, повністю всі зупинки транспорту. Впевнена, що тут буде комфортно для людей, які будуть проживати в цій квартирі. По детальнішим питанням звертайтеся по телефону, закріпленим нижче під даним відео.